Уряд запроваджує національну кешбек-програму, по якій повертатиме аж 10% від купівлі товарів українських виробників, але за це хоче від нас отримати згоду на доступ до усіх транзакцій по наших платіжних картках. Які ще нюанси існують по цій програмі, як вона працюватиме та як отримати кешбек і не передавати усі свої дані в податкову, ви почуєте у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми говоритимемо про одну з найбільш цікавих тем останнього часу – національну кешбек-програму «Зроблено в Україні». Зараз держава активно просуває цю ідею і вже ухвалено постанову, яка дозволить нам, звичайним споживачам, отримувати компенсацію у розмірі 10% за купівлю товарів українського виробництва. Концепція програми дуже проста. Купуючи товари українських виробників, ви отримаєте 10% компенсації, а витратити ці кошти зможете на різноманітні товари та послуги також українських виробників або задонатити на ЗСУ чи купити військові облігації. Звучить наче захопливо, але давайте разом розбиратись в деталях, адже, як відомо, диявол ховається в деталях. Розпочнемо з бюджету. А звідки ж кошти на таку щедру програму? Цього року на програму з бюджету буде виділено 3 мільярди гривень, а наступного планується ще 6 мільярдів гривень. Це означає, що витрати на кешбек покриваються коштами платників податків. Саме так, тих самих платників податків, яким зараз уряд хоче суттєво піднести податки вже у найближчий час через катастрофічний дефіцит бюджету. Який розмір кешбеку і на які товари його нараховуватимуть? Кешбек становитиме 10% за купівлю маркованих текстом «зроблено в Україні» товарів українських виробників. Проте стоїть обмеження по максимальній сумі такого кешбеку на одну особу на місяць, яка становить 3 тисячі гривень. Тобто одна особа не зможе отримати більше, аніж 3 тисячі гривень на місяць такого кешбеку. Але це і так суттєва сума. Проте слід нагадати, що кешбек оподатковується. Відповідно, банк при зарахуванні такого кешбеку вам на рахунок ще зніме 19,5% податків. Відповідно, чистими максимально протягом одного місяця можна отримати 2415 гривень. Товари, які надаватимуть 10% кешбеку, матимуть окреме маркування, і це можуть бути будь-які непідакцизні товари українських виробників, які зареєстровані в даній програмі. Тобто сигарети та алкоголь купити з таким кешбеком не вийде, а ось продукти, меблі, одяг можна. Нарахування кешбеку відбувається щоденно на наступний день після здійснення покупки. Переглядати обсяг накопичених коштів можна через Дію, але виплачуватиметься кешбек буде на картку до 20 числа поточного місяця за попередній місяць. Тобто кешбек за вересень має бути виплачений до 20 жовтня.
Отриманий кешбек зняти готівкою, переказати на іншу картку чи придбати за ці кошти будь-який інший товар не можна буде. Кошти з даного кешбеку можна витратити лише на донати для ЗСУ, оплату комунальних платежів, транспортних послуг, мобільного зв'язку, купівлю військових облігацій та на придбання інших товарів та послуг українських виробників, які також матимуть спеціальне маркування з текстом «Зроблено в Україні». Кешбек також матиме термін дії. Використати кошти від кешбеку, нараховані в 2024 році, можна буде до 31 січня 2025 року, а також кешбек буде нараховуватись на спеціальну картку, яку слід буде відкрити. Попередній перелік банків, які відкриватимуть таку картку вже з 24 серпня, я опублікував на своєму телеграм-каналі Wallet Pro, і я впевнений, що до старту програми кількість банків-партнерів збільшиться. Навіщо створювати ще одну картку, яка майже повністю копіює функціонал, ідею і реалізацію картки «Є підтримка» – це відкрите запитання. Менше з тим, ось ця картка, зроблена в Україні, не дозволятиме зняття готівки чи переказ коштів. За допомогою неї можна буде лише безготівково в магазині або в інтернеті придбати товари, на які можна витрачати кошти, отримані у якості кешбеку по цій програмі. Після того, як ви відкрили цю спеціальну картку, для накопичення кешбеку вам потрібно перейти в застосунок Дія, далі обрати послугу «Національний кешбек», далі обрати картку «Кешбек зроблено в Україні» від вашого банку та подати заявку на участь у проєкті. Це дуже схоже на процес, який був для картки «Є підтримка». А ось купувати товари, що вам нараховувався кешбек, можна буде з будь-якої вашої картки будь-якого українського банку. Чи то зарплатна, чи кредитна, неважливо. Тобто купувати можна з будь-якої картки, а ось кешбек приходитиме лише на картку, зроблену в Україні. Хоча купувати марковані товари українських виробників з будь-якої картки – це не зовсім вірне твердження. Щоб придбати такі товари з 10% кешбеком, нам потрібно буде також дати згоду на передачу даних про транзакції при купівлі товарів з вибраних карток. Тобто, якщо ви захочете купувати такі товари своєю кредиткою, наприклад, то вам потрібно буде дозволити передачу даних по цьому рахунку в Дії. Якщо простіше, то ось приклад. Ви відкрили картку для отримання кешбеку в Сенсбанку, а хочете купувати ці марковані товари карткою Монобанку. Тоді вам в Дії потрібно буде підтягнути свою картку Монобанку і надати доступ до всіх транзакцій по вашій карті Монобанку. Таким чином, ви даєте доступ до перегляду усіх ваших операцій по цій карті Монобанку. Якщо когось лякає ось ця передача даних, то рішення є і воно дуже просте. Відкрийте картку в якомусь банку, в якому ви ще не маєте рахунку, і використовуйте лише цю картку для покупок товарів українських виробників.
В такому випадку податкова, уряд, великий брат, інопланетяни, цей список можете продовжувати, використовуючи свою фантазію, бачитимуть операції лише здійснені цією карткою. А це будуть лише операції поповнення такої картки і операції купівлі українських товарів. Тому ті, хто дуже лякався цієї передачі, просто відкрийте собі рахунок лише для таких цілей в ще одному банку і спіть спокійно. Ніхто не знатиме про кількість ваших біткоїнів на Binance. Для тих, хто не має що приховувати і згоден надати доступ до своїх операцій по своїх основних рахунках, може отримати бонус – подвійний кешбек. Адже окрім 10% за товар українського виробника, ви ще можете отримати кешбек від вашого банку, якщо товар входить у категорії, по яких вам нараховується кешбек у поточному місяці. А повертаючись до передачі даних про рахунок, то дані передаються лише про рахунок, на який ви дали згоду. Тобто, якщо у вас умовно два окремих рахунки в одному банку, і ви дали доступ лише до одного, то по другому ніяка податкова ніяких операцій бачити не буде. Наприклад, у мене в Пумбі є дебетна все картка і кредитна все можу. Якщо я дам доступ до своєї кредитки, то цей доступ обмежиться лише кредитною карткою і не розповсюджується на дебетну карту. Прес-служба міністерства запевняє, що персональні дані надійно захищені на всіх етапах. Торгова мережа передає в ДПС фіскальний чек і що для податкової цей чек не персоналізований, тобто вона не бачить, хто здійснює конкретну купівлю. Тому звучить, що наче не страшно і можна усі свої картки підв'язати, але які рахунки та картки підв'язувати, це вже вибір за вами. Сама програма національного кешбеку стартує з 2 вересня. Участь споживачів, виробників та продавців в програмі добровільна. Виробники і продавці товарів зможуть доєднатися до програми через портал Дія, і участь у програмі вже підтвердили основні торгові мережі і виробники споживчих товарів. Тому знайти товари, які надаватимуть 10% кешбеку, не мало б викликати труднощів, і товарів має бути вдосталь. Якщо виробники українських товарів залишать ціни на поточних рівнях і не будуть хитрувати, піднімаючи ціни на свої товари в період дії програми, то це дійсно збільшить попит власне на українські товари, що має допомогти українському виробнику і поповнити бюджет. Але чи варта ця програма виділених на неї коштів в даний час, ми зможемо побачити лише у ретроспективі наступного року. Що ви думаєте про цю програму національного кешбеку? Поділіться вашими думками у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйте ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!